Кажи всім привіт.
Слава Україні!
Слава Україні! Так що, друзі, героям слава, місто Переяслав, правда, не ярмарка, ну але все одно нас сюди тяне. Тут дуже добрі люди живуть, і їй Богу, я заїхав у магазин, як їхав якось від вас, як тирсу віз. І заїжджаю на виїзді в магазин води купити. Ти знаєш, стояло чоловік 5 людей і, ну, так, подивились на машину, просто кожен одійшов і пропустили. Ти кажу, да я не спішу, все нормально. Ні, ні, все їдьте, все нормально. Я кажу, у нас так, ну, у нас трошки не так. Я кажу, в деяких місцях зовсім по-іншому. Ну, я кажу, я ж не військовий, я просто свиновод. Він каже, ні, все нормально, тобі ж подякували, дуже приємно. Кажуть, ну я ж їм це і кажу, вони кажуть, ну, приятно такі люди. Так що я дякую місту Переяславу, дякую Сані. Саня дивиться мій канал і знає, що в мене там є моменти із соняшниковою макухою, не можу вирватися, там десь поїхати. Він каже, набери дядь Колю, дядь Коля тобі зробить дешевше. Так що набрав дядь Колю, дядь Коля мені підготовив. І Саша каже, як будеш їхати, то набери мене, я поможу загрузити, тому що реально зараз є проблема, немає ну, рук. Якщо раніше свиснув і хлопці приїхали і поїхали, ну хто не на роботі, то на сьогоднішній день це вже є проблема. Ну нічого, ми будемо робити все можливе і неможливе і працювати по господарству, і підтримувати наших захисників. Так що я дякую кожному за довіру, за підтримку. Ну а ми ще світла немає, Олійниця не працює, але дядь Коля нас зустрічає. Пару хвилин вже з ним поспілкувався. Прикид у нього прикольний. Ти бачиш? О, так що зараз підемо подивимося, що там робиться. Так, дядь Коля якраз там клієнт. О, навіть номер телефона зараз покажемо. Привіт, каже всім підписчикам.
Слава Україні!
Героям слава, красуня, ти як Надюха. Так, номер телефону, я думаю, він працює 050 381 66 31 095 574 50 43. Так що дядя Коля, темно, олію воно продає. Отака макуха класнюча. На випуски цей раз не поїхав. Трохи там дороговато поки. Ну і все, наша макуха дядь Коля мені наготовив. І зараз заганяю, і Санька мені поможе загрузити. Світла нема, процес не йде. Був би процес, то ми б засняли. Ось така насіннячко. Ну, не знаю, я сильно не контролюю. Кажуть, що зараз насіння піднялося і макуху вже виповзки відпускають по 8 гривень. Ну, дядь Коля нам дає трошки дешевше. Не знаю, яка конкретна в нього ще ціна, запитаємо. Дядь Коля, все відпустили. Ну, кажіть тепер ви всім привіт, всім доброго дня.
Доброго здоров'я, добрим людям.
Да, гарний у вас прикидон. Так що, дядь Коля, а ну скажіть мені, будь ласка, для людей, яка ціна на олію, на макуху, і ви казали, є у вас якась штука.
О, є.
Да? Ви можете мені показати?
От макуха сьогодні 6 рублів, ось в мішках 6 рублів.
От, оце, да, оце, що дивись, Серега, оце макуха теж, оце цю макуху, це коли ми, торік, по-моєму, чи позавтра.
Гривнів. Так.
В общем, оце ми цю макуху, як почалася війна, не було розбору макухи, стадо там побили, там, то ми мусили експериментувати, і це ми робили з макухи брикети.
Угу.
Я зробив прес, ну зробили брикети, це раз.
Угу.
Друге, горить обалденно. Горить, типа, казав ясним пламенем, типа, як похоже на антрацит. Топив. Я сам топив у себе камін і бачив, воно горить. В общем, горить добренно, блін. Просто, ну, немає слов. О, ну, в мене, да.
Ціна питання. Ціна питання яка? Ну, як людина може, хтось хоче. Я там номер же, що той, що там намальований, то ваший?
Да. Оце на сьогоднішній день це 7 гривень. Ну, учитывая, ну, що це ж макуха по 6 гривень була.
Бляха, дядь Коля, щось ти здешевиш, я не можу поняти. В Липовськах макуха я подзвонив по 8 гривень.
Ну, Сережа.
Ну, а у вас брикет по 7. Чуєте, то може я брикети назад переб'ю, да буду свиней годувати.
Ні, так діло в тому, що це та сама макуха, тільки ще раз спресована. О, ну вона її, щоб її годувати, то її треба дійсно перебити. Бо я експериментував, кинув у відро, вона стоїть у відрі.
Да. А ну, киньте на стіл, тарабанить вона. О, бачили, який кавалдик.
Да.
Так що, друзі, оказується, дядь Коля у нас як там, справедливий. Я думав, що це тільки мені по 6 гривень ви даєте. Так що макуха по 6 гривень для всіх.
Ні, ну ти ж в отдельних, так сказати, списках.
Да, ні, ну все одно, я просто, знаєте, ну думаю, може там комусь так, комусь так, я зразу не зробив наголос, але Шелудько ж говорить так, як воно є. Кажу, зараз буду, спитаю в дядь Колі, яка ж ціна. Потім
Сереж, я не знаю, яка ціна буде завтра. Наприклад, зараз насіння ж соняшника, не знаю, воно ж полізло.
піднялося.
Яке воно буде, наприклад, як я буду робити, яке воно потім буде. Ну це в мене те насіння, яке колись у мене там купило.
Ти ж на сьогоднішній день, якщо людина подзвонить, цю макуху ви можете продати по 6 гривень.
Да.
Все, питання є і
Тільки не багато, тому що вона вся нова, я робити не можу, тому що немає сил.
Немає світла, да. Так що я теж до дядь Колі подзвонив, дядь Коля каже, треба час, каже, якщо що, набереш, давайте ви мене наберете. Ну, я його не набрав, потім він мене все-таки набрав, каже, ти скажи, треба чи ні, я наготовив. Так що я наготовив.
Та в мене було вчора забрали 20 мішків, приїхали з Мирного і приїхали знайомі такі самі, як ти. Я не можу казати, думаю, тобі пообіцяв, а мушу йому віддавати.
Ні, ну мені таке, я ж казав, тону півтори, ну буде, що є, то все заберемо.
Ну тут тонна всього 800.
Тона 800, знаєш, тону 800 загружаємо, якщо влазить все в машину, забираємо. Я ж давненько вже у вас не був. Так що місто Переяслав, вулиця як називається у вас тут?
Поїхали.
Героїв Дніпра.
Герої Дніпра, скільки? 30, по-моєму, 7.
37. Скільки ви вже років давите цю макуху? Ага, адрес не вивчили.
2002 году.
З 2002 року.
А тут, блін, а тут саме стільки, як було мені 60, це 9 років вже.
9 років.
9 років. Це ж був цементний склад, я ж кажу. Тут же я був колись з ламехом, з лампасами ходив, блін. Могли я подумав, що як буде 60, буду мітати якісь гнидники, да.
Ні, так ви ще, я кажу, пару років назад приїжджав і казав, все, вже не зав'язую, вже не зав'язую, зав'язую, щось ви ніяк не зав'яжете.
Да. Да. Серега, хоч два.
Гривня.
Привичка, це як моїй тещі. Я кажу, мамо, вже ж не у нас рублі давно не ходять і не доведи Господь. Як казали, донатьте гривнями, щоб не, ну коротше, не важно, <laughs> да?
Сереж, у мене пенсія 3300, ти розумієш, мені це якщо це кинуть, його можна кинуть.
Щоб не розчитувати.
Ще то вже думав кинуть, дуже боліли ноги. Ну а потім попустило, так я думаю, кинувся, думаю, продавати, а потім думаю, така я корова мені нужна самому.
<laughs> Попустило. <laughs> Да.
О, то це поки попрацюю, а там я не знаю, як потім буде.
Ні, ну макуха гарно вижата.
Ти подивись, яка макуха, блін, я ж поміняв прес.
Нормально. А це якийсь прес другий у вас, да? Я ж дивлюся, що щось інше.
Да. Другий прес, та макуха, йо-моє, оце цю макуху на базар хорошо. Воно, бач, мішки в мене всю жизнь були.
Да. Відрами продавати хорошо, да?
Да.
Об'єм великий, вес нема.
Да. У мене всю жизнь були мішки по 25 кілограм. А зараз по 20.
Да. А це по 20 мішків?
По 20 кілограм.
Ну, буде легше грузити.
Да.
Знаєте, тут
Легше грузить, але 25 не можна всунути, блін. От вона просто така, знаєш, зжата-зжата. Чим менше жиру, тим більше протеїн.
правильно.
Бач, даже я це знаю.
Да, і менша волога, соответственно. Ну, а на що нам влагу куплять, правильно? Чим сухіше, тим краще. Ні, я це купляв я. Ну, коли прилітаєш там з ходу там, чи откуда, немає різниці, коли тобі кажуть, що в нас закінчилась макуха, ти просто, а тобі нема коли поїхати, тому що вже треба їхати в інше місце, і ти просто їдеш у світ кормів і купляєш. І ціна питання 185 гривень 20 кілограм. Макуха не, ну, не то, що тут в ціні діло, ти економиш час. Понятно, якби мені за два мішка приїхати до вас у Переяслав, то в мене вийшло б дорожче.
Та ну.
Тож це залежить для людини. Все-таки розниця і опт — це є різні речі. Якщо людині їхати сюди за двома мішками із Березані, то нема сенсу. Це таке тонну приїхати взяти. Коли ти тонну їдеш, ти вже економиш там 2000 гривень, то можна і приїхати.
Да.
А якщо я візьму тонну 800, то я зекономлю, я доб'ю солярку, заодно побачу гарних людей, провідаю.
І ще.
І це буде ще один спогад історичний на YouTube-каналі Сергій Шелудько, тому що деякі люди там дивляться прямий ефір, ой, я не вспів. Я кажу, він є в записі, ви можете зайти його передивитися, навіть той, що був 3 роки назад. Тобто, так само ми з вами зазняли колись те відео, воно там є. І дасть Бог колись я там, що воно ніде не дінеться.
Це сліди, Сережа.
Це сліди, це історія. Я кажу, ці поїздки, які на сьогоднішній день, от хтось там говорить, що це погано, хтось каже, що це дуже добре, хтось каже, ви являєтеся частинкою цього всього історичного процесу, тому що ви не стоїте осторонь, об'єднуєте людей, спілкуєтеся. І кожна людина, от якщо навіть там взяти, от приїхала людина, я, вірніше, виходжу, біля воріт стоїть людина з машиною.
У тебе?
Каже, куди заїхати? Да. Каже, я тобі привіз тонну кукурузи. Понімаєте? Тож от люди, ну, вони бачать мою діяльність, і я розповідаю, я не віддаю все своїй родині. Я тримаюсь на плаву, так як і ви. Ви працюєте для того, щоб був фінанс. Фінанс для того, щоб ви заплатили податок, ви заплатили за світло, якого немає. Ви прогодували свою сім'ю, ви рухаєтеся далі, і якщо у вас є заробіток, то ви маєте можливість підтримати свою команду, яка допомагає хлопцям.
Правильно, Сережа, гроші це ще далеко не
Соответственно, Це да, от, але на сьогоднішній день без цього ресурсу ми ніяк. Тобто, поки людина працює, поки людина може забезпечити себе і може допомогти тим, завдяки кому ми тут живемо. От і ми, так само моя родина, ми працюємо, але на сьогоднішній день планів я ніяких не ставлю на розширення, на якесь щось змінення.
Яке розширення?
Я ж вам показував відосик, да, ну, відосики, і Саня то це контролює ситуацію. Він бачить ці всі будинки, і якщо в кожної людини є.
А ми разом їхали?
Ні, ну він просто дивиться все, те, що я показую, да, він всі відео дивиться, і він просто знає мою всю цю історію, ці всі моменти.
Я дивлюся.
І я ж кажу, коли людині запитаю, от, Сашка, Саня, яка в нас машина вже передана?
53, 54 вже.
Все, 54-та.
Так, Сережа, це ж ти вложив.
Бачите, ну я, це ж не підготовлено.
Це ж ти вложив масу денег своїх, заработаних тобою.
Ну, своїх, кожна річ, яка купляється, завжди розпочинається з себе. І я кажу, якщо ви хочете, от люба людина, якщо хоче там розпочати збір, вона повинна розпочати з себе, піти по своїм знайомим, по друзям. Тобто, якщо це військовослужбовець,
А стільки дерьма лється, Серега, я це все бачу, понімаєш. Це оця за.
але ж ховатися від цього дерьма, але я, коли до мене приїжджають хлопці, коли він їде 12 часов ночі по трасі Київ-Харків, і він каже: Серега, я їду, я не можу мимо проїхати, я хочу до тебе заїхати. А це найцінніше, що в мене є на сьогоднішній день. Це дивиться в очі тим, хто дивиться в очі кожен день смерті. Тобто завдяки їхнім життям.
Понімаєш, Сережа, це ти гарно говориш і дуже хорошо. Але виникають питання от таких дурнів, як я.
Кажіть.
Ти подивись, що робиться, блін. Де наш прем'єр? Де наші міністри оборони? Третій рік війна. Ми не в спромозі, Україна, навіть свої патрони виробити в нормальній кількості, блін.
Я з вами згоден.
А де ж снаряди, а де ж машини, а який бюджет і так далі. То мабуть, от ці бездельники попривикали, що такі, як ти, да інші люди, щось.
Вони не попривикали, ви ж розумієте, є в деяких випадках, коли людина, от дивіться, коли розпочиналась повномасштабка, люди дуже багато допомагали. Потім люди, коротше, розочарувалися, тому що хтось почав красти, а хлопці стоять на коліна.
От дивись, о!
І коли ще була зарплата нормальна, от всю ту зарплату фактично хлопці тратять. От її просто нема.
Так оце ж, Сережа, так що ж це в нас происходить? Можливо, дякую цим хлопцям, отаким людям, як оце ти, отаким отчаяним, молодим, які, ну, яким неравнодушно. То вони шукають машини, шукають можливості, шукають засоби.
Тож я хочу. Так що FPV, реби, все роблять люди, люди.
Ти розумієш, а це що, хто це, як? Я не можу, в мене немає цензурних слів.
Я просто дякую, я ще раз дякую Віктору Безсмертному, який нам, є, ну, це його діти, ну не то, що дітище, це людина, яка сама протягнула нам руку для того, щоб удешевити процес вироблення ребів, для того, щоб не стояти в чергах і не...
А ви в цьому Маєте участь.
Вже зробили, вже перший позавчора протестований на три діапазони. Ми всьому. Бо іншому не. Там такі хлопці, як я, такі само селюки.
Боже, понімаєш, це ж ти говориш, розкажеш, вроді би цими ділами треба гордитися, а мене страх бере.
Звісно, нас можуть завтра і за яйця і повісити на гіляку, тому що, але то вже не.
Мене бере страх. Ти розумієш? Бо завтра оце ж ці, що зараз мурчать там, що ой, я ж кажу, ті лізуть, понімаєш, тебе то наше, не дай Бог, не дай Бог прийдуть сюди. Понімаєш? Це почнеться знов депортація, почнеться, ти ж сам будеш здавати, якби ти чув, о, свят появився.
Да, бачите, я вам світ привіт.
Якби ти чув оце тут, які бувають диспути оце по цьому поводу, я б не подумав, що люди, з якими за одним столом сидів, пили по 100 грам, до дівчат їздили, припустимо.
Яка в них думка? Я з вами згоден.
Ти розумієш, це капець, це капець.
Давайте тоді, я відштовхуюся завжди від тих родин, у кого служать хлопці. Ви ж розумієте, дуже багато родин. Да? Їх по голові будуть гладити? Ні. А хлопці віддають своє життя. Їх залишилось не так-то багато. То, що там говорять, щоб ви розуміли, ну, кацапи продвигаються, да? Ну, на тих ділянках фронту. Що вони залишають після себе, ви бачили. Я вам показував.
Сережа,
Ситуація в тому, це період часу. І ті люди, я ще раз кажу, які совітують, як уникнути мобілізації, то хай сразу готовлять людей, як вести себе в окупації. Все, баста.
Сережа, диви, з одної сторони, так знову таки, де СБУ наше? Що це, блін, за цирк такий, ти розумієш? Що це хамство, все остальне, як би з одної сторони, а з другої сторони. А чого ж так стало, що народ, за який стояв в очередях у воєнкоматах на старті оцього безпреділу, зараз категорично проти війни? Це що, страх?
Вони, ні, ну проти війни всі.
Не страх. А я тобі скажу, почему проти війни. У мене брат 52 роки. 51, розумієш ти. Він добровольно пішов у марту місяці, то, значить, це ж було воно, коли це воно було у нас? У лютому місяці 24-го війна почалася, а він у березні, по-моєму, перед 8 березня пішов, добровольно, майстром ПТУ, добровольно пішов, йому тикали всі, ну як, ми так всі виховані. А пройшло, мабуть, з год, він мені почав розказувати речі.
Да, є.
Ти розумієш, що я кажу: "Олег, ти, блін, що ти мелеш? Такого не може бути, такого не може бути в принципі". Він каже, мені самому, каже, страшно, що я говорю. А каже, а може, Путін прав? Кажу, ти що мелеш? І коли він почав приводити мені приклади, я в себе не повірив, понімаєш. А тепер ось як поїхали вже мої знайомі оттуда, бо він десь у Києві там, це воно було тероборона, ще він якось там розказував, що вони напередку не був, а були тут війну в Києві.
Відношення. Є просто деякі руководителі, які ведуть себе хуже, чим, ну, внутрі отуто.
Да. О! Ти розумієш?
Таке наче зливають. Ну, ми, да, ви правильно сказали, ДСБУ.
Та це не наше зливають, це зливають точно, блін, тому що так не може бути. Те, що робиться, це треба, це не случайно. Це або треба спеціально вмівши таке робити.
Типа незаметно, що ми старались, старались, я вагон піднімав, підняв, ну не підняв.
Ні, ви ж розумієте, прошита система кацапськими, так, ну не теж шпіонами, а проросійськими людьми у всіх службах є їхні люди. Ну, тому що 30 років, вибачте мене, вони готувалися до всього.
Є.
Не будемо про погане. Все одно я підтримую ту ланку людей на даний момент, ту, яку, і такі, як я, і от машини ми передаємо через фонди, наче немає там фінансової якоїсь звітності, але вона попадає тій людині, які безпосередньо я її купив.
А за цю звітність ти це нагадав.
А завтра вже хай...
Це що це? Ти розумієш, це ж бій.
<laughs> Війна!
Як мені розказували хлопці офіцери, які вони роблять звіти, ну ти розумієш, це, я ж кажу, треба або спеціально таке зробити, блін.
Ну, от із-за чого ми передаємо хлопцям машини? Комусь це не подобається, тому що другі там підприємці або там люди, які збирають, вони стараються передати через акт передачі для того, щоб з себе зняти відповідальність, але його поставлять на баланс, машину все одно ремонтують хлопці, але якщо вона втратиться, за неї треба нести відповідальність. Ну, були випадки, людина, брат купив, так як ви, наприклад, своєму брату купили автомобіль. Людині 60 років стукнуло, і він збирається додому. Ну, все, 60 років, увольняться. А командир йому каже: чувак, а машина? А машину розбили. А він каже, як машина? Так мій ж брат її купив. Таке вона ж на балансі стоїть, братан. Восстанови і увольняйся.
Бачиш?
Вот вам відповідь на всі запитання. От це те, що ви казали, що всередині.
То це що, не спеціально робиться? Ось я Олегу купив бронежилети, там каски, все, син приймав участь. Гарно екіпірували, розумієш, ну, звісно, 50 років це не 20 і не 30.
Да, так.
О, і він, це год назад, чи стрибав в окоп, чи щось, чи вони чи вибігали. Ну, коротше, факт того, що він стрибнув. У цій ж повністю екіпіровки, зламав ногу, кістку, ну, там біля щиколотка. І щось видно спину потяг, бо видно ж, хоча він такий сам хлопчина здоровий, ну як, мужик здоровий, йому Господь дав здоров'я на двоїх, тільки він його даром тратить, так виходить.
Ні, він не даром тратить.
Коротше, так от тепер дивись. О, нога, він ще так, та це я, мов, ногу забив, бо там одна кістка лопнула, одна є. От. А спина болить, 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 болить. Єлі він упросився, щоб його направили в госпіталь у Києві.
Знаємо ми ці всі.
Поїхав він у госпіталь. О, там поки його обстежили, поки туди-сюди. Ніхто нікуди не відпускає, ні больнично, нічого. Ну він виходить від лікаря. От, але ж кандибає на ногу, коли лікар йому в спину. А що у вас з ногою? Ну як Олег, та, та, та. О, коли брали благо цьому лікарю, це гарний приклад. Обстежиться, значить, на рентген послали. На рентген послали, блін, нога зломана.
Оце людський фактор.
От таке на.
Все-таки є люди в різних структурах толкові. Да? Є і поліцейські толкові, І ВСПшники, та немає в різних структурах, і в тому Міністерстві оборони є хороші і погані. Тобто це людський фактор. Про що я просто скажу, оце, що ви тільки що сказали, покуда не будуть цінити людей, які отримали поранення, які виведені поза штатом, поки вони будуть отримати 580-600 гривень, то ніякої мотивації йти служити не буде. Людину повинні цінити. Не ми повинні піднімати там, об'єднуватися родичі, знайомі, друзі, коли людина там поранена на той протез чи ще на якісь річі. Да, є там програми, але не всі. Більшість людей, хлопці виводяться поза штатом.
Так, Сереж, дивись, я ж тобі докажу ще, бо не докажу мись, нашій Олега хвалю. Це не до того розказав за Олега, що вроді якби похвалився його подвигами. От. А о тому, що, значить, йому зробили операцію, то есть його направили із спиною, що спина в нього, ну, десь потягнув. Хоча до цього проблеми він спиною не мав. А тут тобі хоп, нога поломана, йому тільки просвітили зразу ж на операцію, в общем, вставили там якусь шпицю, туди-сюди гіпс, оббінтували все, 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 куди, блін? Олег дзвонить: "Коля, треба, надо, значить, ну я ж бігом приїхав, типа додому на реабілітацію. Він мені: "Так, давай же ми заїдемо зараз у мою часть, десь там вони вишнемо, давай заїдемо у мою часть, щось там треба щось, чи написати, чи що". А я ще й так, знаєш, кажу: "Олег, як не поняв. Ти, ну, це не ранення, ну, тим не менее, ти ж воїн, блін. Ти ж вроді без госпіталя. Наша тобі ця часть, бо мені немає коли". "Ні, давай", заїхали, він там відмітив щось там, все. Я його привіз домой, він вдома, значить, лежить, нога об стелю, блін, все повинно бути. Десь днів через 5 приїжджають його командири і кажуть: "Ти СВЧ".
СЗЧ.
Кажу: "Що за СВЧ?" Самовільне залишення частини.
Частини.
Він: "Як?
СЗЧ.
Яке залишення? Я ж ось, ви ж всі, суки, знаєте, ви ж мене, я ж по вашому дозволу, я ж то, я ж нічого діла не знаємо, ти должен бути на службі. Чи вони забули десь там портабелірувати, чи не знаю чого".
Це наша дебільна бюрократія.
Поняв?
Поки не будуть цінити,
Тепер диви ще далі розказую. В общем, там якось цю тему він залагодив, чи грошима, чи не знаю чим залагодив. Потім треба ж їхати знову на госпіталь, бо треба ж там же щось то знімати, то ставити. Серега, як я його повіз, щоб нам ще бути в перших рядах, ну тут рядом стільки тут їздив цієї. Ми б ще годин, да, якось Кудрявська чи щось там таке.
я поняв, куди ви їздили.
То ти розумієш, я як подивився на госпіталь, люди їдуть з Хмельницького, з Рівного, з Житомира, почему-то їдуть аж сюди, щоб якусь чи справку, чи підтвердження, чи чорт знає чого. І це ж люди їдуть не здорові, це ж не на курорт. То ранений там, то нема руки, то немає ноги, всі спішать, людей набито тьма тьмуща. Вони працюють там, як грубо скажемо, там, з 8 до 5, і на все плевать. Там такий напряг, там воно добром не кончиться.
То хіба це не спеціально ділається?
Отож.
Мало того, потім якось вони, я там не чув два розговори, там мужики між собою балакали, я так типу як підслухав вроді би. О, це один з Хмельницького, а другий з Ровного, це вони мені в прикладі приїхали. Балакають між собою, треба їхати було знову десь чи на роботі, ну, в общем, десь туди треба було їхати, за яким-то підтвердженням чого-то, ти розумієш?
Так, там, де дислоціруєшся, туди їхати підеш. Да, це просто бюрократія.
Тут що це, блін, люди ранені, приїхали, обули десь там і в госпіталях, і в Хмельницькому, і кругом-кругом, тут приїхали сюди, треба підтверджуватися, а тут треба, щоб підтвердити тут, то треба поїхати туди.
Так, є така проблема. Це дуже велика проблема.
Не будемо там.
Ну, але ж, дядь Коля, ми не такі. Ми все одно працюємо, працюємо. І ви ж брата підтримуєте, і не тільки брата. І ми будемо підтримувати, тому що основна маса людей воює, таких простих українців.
Сережа, стільки на таких, знаєш, глупих смертей, блядь, за глупих команд.
Дуже.
Як розказують мені, як є хлопці воюють, і самі офіцери, я не кажу, що це всі. Но скільки таких, блін, підняв дрончик, понімаєш, він тут сидить, або йде, наприклад, в каратулі, він управляє тому туди, тому туди, тому сюди.
Є.
Поняття не маючи де. І що?
Да, є. Дуже багато моментів.
Але нічого, будемо жити.
Все буде добре, все буде Україна. Так що, друзі, дядь Колю провідали, він вибалакався.
Казав.
Трошки, знаєте, як і сповідувався перед святим отцом Сергієм.
Да, казав. Казав, всеруся не покорю.
Святим отцом Сергієм. Так що заїжджай, бо що Санька теж спішить. Грузимося. Я вам дякую, що позвонили, що удешевили мені процес. Кому треба макуха і пілети. Ну, пілети реально, ну, це просто дешево.
Це не пілети, це брикети.
Брикети. Так що це реально, реально, я вважаю, якщо та макуха дорожче.
Це брикет.
Ну, то таке, хтось скаже, туди ж можна не тільки макуху закатати, ну, але дядь Колі просто іншого тут нема. В нього нема віялки, мусору і всього остального.
Ні, що, в мене вілка, я не катаю, я топлю так мусором.
Та скільки там тої, бляха, тої вілки, семечки, ну, дядько. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Так що все буде Україна, дядь Коля.
Да. Да, bye-bye.
Bye-bye.